Загадкове зникнення та вбивство в Херсоні. Два товариші пішли гуляти, а на ранок один опинився в психлікарні, а другий щез.
Я начала звонить в полицию, мне сказали, никаких происшествий не было.
Хлопець, який знайшовся, нічого пояснити не міг, бо несподівано втратив пам'ять.
Он явно что-то скрывает, что-то не договаривает.
Місто розділилось на здогадки та версії, що трапилось між двома хлопцями. Ексклюзивні результати детектора брехні єдиного підозрюваного в цій гучній справі.
Молодий інженер Сашко влаштовується на авіаційний завод у Херсоні, але через 2 дні стажування раптово зникає. Дядько хлопця б'є на сполох і викликає його матір із заробітків з Італії. Усе місто розшукує зниклого. А друг, який останнім його бачив, несподівано опиняється у психлікарні. Хто його туди поклав і навіщо?
Для Ігоря завжди бути зібраним та стриманим – це професійна необхідність, адже він перевіряє якість літаків перед випуском з авіаційного заводу і несе відповідальність за тисячі життів. Та одну головну людину не вберіг.
Я к нему так относился больше как отец. Он всегда там всем друзьям, знакомым говорил, что вот брат. Я, конечно, к нему более, ну, не как по-братски. Он мне как сын был.
Єдиному племіннику Ігор завжди бажав найкращого, тож запропонував на заводі, аби молодого спеціаліста прийняли на роботу. Тим паче, що він навчався в технічному університеті.
Инженер-электрик. Специальность была автоматизация технологических процессов.
23-річний протеже Ігоря чудово показав себе на стажуванні. А в понеділок, 11 листопада, в нього мав бути перший робочий день. Та ввечері Сашкові хтось зателефонував, і він почав збиратися на зустріч.
Я еще ему замечание сделал, говорю: Саня, поздно ты что-то выезжаешь, это 7:30 было. Я говорю, завтра на работу. Говорит, ничего, я говорю, я успею. Я, говорит, к 11 буду дома.
Проте племінника дядько не дочекався і почав хвилюватися, адже змалечку його виховував. Батько хлопчика помер від хвороби, коли дитині було всього 3 роки. А Ігор на той момент не мав власної родини, тож став допомагати сестрі Наталії та її маленькому сину.
Жизнь была очень сложной, а зарплаты были вообще никакие. И мы вот это всей семьей вот так вот выживали.
Та навіть його заводської зарплати, пенсії бабусі та підробіток Наталі перестало вистачати, коли Сашко пішов у перший клас, і мати хлопчика вирішила поїхати на заробітки.
В то время это было популярно — выезжать в Италию и работать там домработницами, сиделками и так далее. И вот у нее были знакомые, которые туда уже уехали, работали.
Квиток до Італії родина купила на останні гроші. Наталія полетіла, залишивши дитину на бабусю та дядька. Тоді вона і передбачити не могла, що згодом заробить гроші, але втратить найцінніше у житті – власного сина.
Я сейчас вышла первый день на работу для того, чтобы отвлекаться, потому что я не могу. У меня все мысли о нем. Мне не хватает его переписки, мне всего не хватает. Мне легче лечь рядом с ним, и все.
Она работала сиделкой, и, ну, там невозможно, говорит, она с ума сходила. Ну, очень сложно было. Люди относятся к тебе как к непотребу. Могут накричать, могут обидеть словом, могут там оштрафануть за опоздание на 3 минуты.
Зціпивши зуби, Наталія терпіла образи, адже заради Сашка ладна була пройти будь-які приниження.
Уехала она только ради сына, чтобы обеспечить ему там обучение в будущем в институте, чтобы он не ходил как ободранец.
А щойно з'являлась вільна хвилинка, Наталя хапалась за телефон, щоб сказати синочку, як сильно сумує та любить його.
Слово «мама». Он просил: бабушка, можно я тебя буду мамой называть?
І хоча їх розділяли тисячі кілометрів, матері вдавалось зберігати зв'язок зі своїм синочком протягом багатьох років.
Он мне все рассказывал. Институт, школа. И всегда мне говорил: мама, спасибо, что ты моя мама.
Доки Наталія працювала доглядальницею за кордоном, її син Сашко виріс і почав сам заробляти гроші. Юнак встигав і навчатися, і працювати у кафе. Понад усе він мріяв чим скоріше купити власну хату і забрати матір з заробітків. Саме на роботі Сашко і познайомився з людиною, яка згодом відіграла вирішальну роль у його зникненні.
Коли Сашко не повернувся додому після зустрічі з другом, Ігор не поспішав турбувати сестру в Італії.
Ну, мало ли, как друзья встретились, может, загуляли, да, как дело молодое.
Тим паче, що Сашко був душею будь-якої компанії.
Друзей было очень много. У него в школе была такая кличка Бибер. Ну, это Джастин Бибер певец, да, у него была похожая прическа, и вел он себя, ну, как вот такой весельчак был.
А ще хлопець весь час займався різними видами спорту.
Он постоянно, он с детства чем-то занимался. Баскетбол нравился. Ходил на секции, борьба, айкидо, самбо. По соревнованиям ездил.
І хоч Сашко, як прийнято в чоловіків, напускав на себе суворий і брутальний образ, проте мав золоте серце.
Добрый, отзывчивый парень. С ребятами несколько раз собирали там деньги, кто что мог приносить, и они возили в детский дом детям подарки. Хотел, говорит, ну как там, начну больше денег зарабатывать, хотел прямо взять шефство над детским домом.
Та найбільше Сашко мріяв про повернення матері з італійських заробітків.
У нас была мечта, чтобы у нас был частный дом, чтобы у меня был мой сад, цветы. Он говорит, я тебе куплю собачку. Я его сильно любила.
Задля здійснення цієї мрії хлопець із першого курсу інституту підробляв в одному з місцевих кафе.
Кальянчиком он, получается, с 19 лет, да, где-то. У него появились вот эти вот ну, свои точки, так сказать, да, где он ставил эти кальяны. В то время спал, ну, наверное, часа по 4, по 5 в день. В месяц получалась солидная зарплата, наверное, раза в 4 больше, чем у меня.
Коли в Сашка в кальянному бізнесі справи пішли вгору, в нього з'явився друг тезка, за освітою стоматолог, який теж підробляв у кафе.
Вместе кальянчиками работали. Это был один из лучших друзей. Он приходил к нам домой, улыбчивый, веселый парень.
Саме з цим другом Сашко пішов на зустріч, але назад не повернувся.
Когда Саша пропал первые дни, когда я его искал, у меня даже и мысли не было, что вот так вот все произойдет.
Далі дізнаєтесь, чому друг зниклого Сашка після зустрічі з ним позбувся всіх своїх речей та опинився в психіатричній лікарні.
Спочатку Ігор сам розшукував племінника, намагався зв'язатися із другом Сашка та його батьками. Але ті самі наче розчинилися у повітрі. Після такого повороту з Італії до України терміново прилетіла мати зниклого. Саме вона з іншими родичами і знайшла друга свого зниклого сина. Хлопець перебував у психіатричній лікарні. Його стан шокував усіх.
Коли зниклий Сашко так і не з'явився на авіаційному заводі, а його телефон не відповідав, дядько Ігор почав шукати адресу його друга.
Начали искать, где живет этот Тарасенко, потому что я знал, что он к нему поехал. Начали искать, спрашивать по друзьям, где эта квартира.
Урешті-решт адресу дядько роздобув.
Звонил, стучал, там никого не было. Никто не открыл дверь.
І вже тоді Ігорю довелося дзвонити сестрі в Італію.
Я начала звонить в полицию в Херсон. Мне сказали, что в ту ночь с 10 на 11 никаких происшествий не было.
Але материнське серце вже щось відчувало.
Я уже чувствовала, на работу не выходила, звонила, вызванивала. Вот мне уже со мной творилось непонятно что.
Сестра написала пост в Фейсбуке о том, чтобы помочь найти. А там посыпались, понятно, эти куча людей, которые видели то там, то там.
Наталія без зупину дзвонила родині Сашка, з яким її син пішов гуляти. І нарешті його мати взяла слухавку.
Мама сказала, мы тоже ищем нашего Сашу.
Наталія геть нічого не розуміла, а вночі отримала повідомлення, що хлопець, з яким її син пішов гуляти, в лікарні.
Брат написал, что его забрали в СИПА, ну вот эту психушку.
Чому хлопця, який останнім бачив зниклого Сашка, раптом відвезли до психлікарні? Кому і навіщо це було потрібно? Рідні зниклого розхвилювалися не на жарт, та їм тоді ніхто нічого не пояснював. Історія набула підозрілого відтінку, і мати зниклого Сашка вирішила летіти до України.
Наталія написала заяву про зникнення свого сина. Друзі хлопця і вдень, і вночі шукали його, а слідчі тим часом чатували під вікнами психіатричної лікарні. Нарешті, через 8 днів тезку зниклого Сашка виписали. Його одразу ж допитали в поліції. В одну мить найкращий друг перетворився на підозрюваного в умисному вбивстві. Тож, що хлопець розповів слідчим, а що просто забув.
Наталія прилетіла до Херсону і одразу поїхала в психлікарню, де з невідомих причин перебував друг її зниклого сина. Якимось дивом жінці та її рідним вдалося не тільки побачити Сашка, а й поставити йому кілька питань.
Тарасенко вывели из палаты, и у него спрашивают, Где Саша? Где? И он, где Саша, где Саша, повторял, начало трусить и, ну, типа стало плохо, может, притворился, я не знаю. То есть он и так и не ответил. Ну, а дальше уже нас просто не пускали туда.
Дві родини знаходились у підвішеному стані.
Я до последнего, даже уже была на Украине, до последнего думала, что его найдут живым.
А через 8 днів друга стоматолога виписали з психіатричної лікарні, і він заговорив.
Тих показів встановлено, що в період часу з 20:30 по 3:30 вночі Тарасенко, громадянин Олександр Олегович Кандалов, наніс йому вказані тілесні ушкодження, після чого я закопав його у полі неподалік, дороги.
З кожним новим фактом історія двох друзів ставала все більш таємничою та загадковою.
Я до сих пор не могу понять, как это. Честно, я вообще не могу понять мотива и за что могло быть. Вот, для меня не укладывается. И как это могло произойти? Для моего сына это был ли удар неожиданный или как? Он и спортом занимался. И, ну, для меня вообще не могу я вообще понять.
Можливо, все сталося через особливе кохання, а можливо, це була помста. Скоро дізнаєтесь. Поліція терміново обшукала місце, на яке вказав друг зниклого, і там знайшли тіло Сашка.
Ось цей пустир. І зовсім недалеко від дороги, не дуже глибоко, Олександр був закопаний, менше ніж на пів метра.
В полі ми бачимо свіжі сліди розкопок. Зараз розкопуємо місце, на яке був усно вказав нам Тарас. Ми до не впали, що є там є. Давайте ми зафіксуємо.
Ховали Сашка всім Херсоном. Ніхто не міг повірити, що в молодого хлопця забрав життя найкращий друг.
Но если человеку перерезали горло, это много крови. И не испачкаться в эту кровь, ну, я думаю, невозможно. Яма там была вырыта не на скорую руку. То есть там ровные края были, то есть она была вырыта и заранее, он явно что-то скрывает, что-то не договаривает.
Утім, Сашко-стоматолог свої покази підтвердив на слідчому експерименті, відео якого ми отримали у правоохоронців.
Взял нож, когда он был на торпеде, развернулся
Таким ударом нанесли, да?
и ударил.
Рукой в район шеи.
Только он был, да, он был, только не сидел, а вот так вот стоял.
То есть сверху вниз били, да?
Да.
Але що підштовхнуло хлопця взятися за ніж, для слідчих залишалося загадкою.
Казав, що не пам'ятає. Провали пам'яті це ми врахували, тобто, що вони можуть бути в зв'язку з хвилюванням.
Після зізнань суд прийняв рішення відпустити Сашка під домашній арешт з електронним браслетом.
Был в шоке, когда услышал решение судьи, что вот отпустить под домашний арест.
Чи міг батько підозрюваного вплинути на суддів, які прийняли таке рішення? Адже в Херсоні його вважають впливовою людиною.
Уперше після трагедії мати підозрюваного Сашка погодилася відверто прокоментувати свою позицію журналістам. Жінка запевняє, що її син дістав психологічну травму, бо побачив тієї ночі щось страшне. А до вбивства він зовсім не причетний. Адже, мовляв, його ніжні руки стоматолога не були намуляні лопатою. Ексклюзивно у гучній справі версія від сторони підозрюваного.
За висновками судово-медичної експертизи, зниклий Сашко загинув від трьох ножових поранень.
На горле и в грудную клетку. Удар ножом был, да, и перерезано горло.
Ніж, яким імовірно зарізали хлопця, слідчі знайшли в квартирі підозрюваного, але чи є на ньому відбитки його пальців?
На даний момент триває ще судово-цитологічна експертиза безпосередньо по ножу, в порівнянні з кров'ю потерпілого та підозрюваного.
Саме вбивство, зі слів затриманого, сталося в машині. Вона належить його матері. Проте під час її огляду експерти виявили в ній лише кілька краплин крові.
Були знайдені сліди червоно-бурого кольору, похожі на кров, знайдені і на коврику, і в багажнику, так, плями похожі.
Чи вбивав насправді Сашко свого друга? Він пройшов поліграф. Невдовзі ви дізнаєтесь його результати. Між тим, одяг, в якому Сашко начебто різав друга, теж не знайшли. Так само, як і лопату та телефон вбитого. Поки тривають експертизи, проти стоматолога немає жодного прямого доказу, окрім його зізнання. Тому, як каже мати хлопця, ніякий він не підозрюваний. Жінка вперше і лише для гучної справи погодилась розповісти все, про що знає.
Очень хороший, заботливый, внимательный, как к своим родным, так и к соседям, к близким, к друзьям.
Удивительно, как его одного хватало на всех.
Одного разу, пригадує Анжела, її син навіть ризикував власним життям, рятуючи людей.
На трассе случилось ДТП, оказались затиснутые люди. Машина была на газу и шипел газ. Все боялись подойти, потому что она могла взорваться в любое время. Сын, несмотря на это, побежал туда вытаскивать детей, женщину. Оказал им первую доврачебную помощь.
А от чому її сину після зникнення друга раптом самому знадобилася допомога медиків, Анжела й гадки немає. Через хворе серце рідні приховували від неї цю новину, але недовго.
А мне об этом сказал сын через сутки. Я приехала с дачи и поинтересовалась, где Саша. Они хотели сначала скрыть от меня этот факт. Думали, что ему окажут помощь и оградят меня после моего заболевания сердца. Но не получилось скрыть.
Тоді старший син Сергій сказав матері, що Сашко повернувся додому в неадекватному стані і довелося викликати швидку.
В очень больном состоянии, куда попал по скорой помощи, потому что не знали, что с ним происходит. Вызвали скорую.
Наступного ж дня Анжела поїхала до сина в психіатричну лікарню.
Он был под воздействием очень серьезных препаратов. Он был никакой. Его успокаивали этими препаратами. Ну, не знаю. Это был полусонный человек.
Друга новина про зникнення товариша Сашка просто вибила землю з-під ніг Анжеліки. Щось трапилось, але що саме, пояснити було нікому. Тож 8 днів у жінки голова йшла обертом, а потім зізнання сина шокувало.
Он не способен на убийство. Я очень надеюсь на следствие, на какие-то экспертизы и все остальное.
І хоча слідчим Сашко зізнався у вбивстві друга, матері розповів зовсім іншу версію того, що трапилось.
Единственное, что Саша хорошо помнит, это то, что погибший мальчик попросил подвезти его по делам на Восточный, это другой район города. Он его туда подвез. Приблизительно помнит, где они остановились. Он помнит, что он кому-то звонил, нервничал. Потом кто-то подошел к нему. Он где-то смутно помнит, вроде бы была драка.
Та Анжела запевняє, син тоді щось побачив, отримав психологічну травму та через те потрапив в психіатричну лікарню. Але чи міг той, хто колись рятував людей з ДТП, не кинутися в бійку заради друга? Але чому слідчим Сашко розповів одну версію вбивства, а матері зовсім іншу?
У него глубокий депрессионный психоз, он такой подавленный весь. А потом его через 4 дня по запросу полиции, вот такого не совсем здорового, выписали и начали допрашивать под действием, воздействием вот этих вот всех препаратов. И уже что он там говорил, если он объяснительное под диктовку пишет, ну, наверное, это о чем-то говорит.
Вранье, ну, я, допустим, заметил на очной ставке, что он терялся в своих показаниях, ему говорили, навязывали какую-то идею, и он как бы ее рассказывал.
Цієї версії дотримується Анжела і додає, що навіть по руках сина видно, що він не копав лопатою яму для друга.
Он стоматолог, у него руки, как у ухоженная девушка, да, которая следит за собой. Ему по-другому нельзя, ему по работе нельзя было. У него не было ни одного мозолика от этой лопаты.
Проте жодної методики дослідження появи мозолів немає, каже колишній слідчий Руслан Сушко.
Залежить від того, який інструмент, наскільки він гладкий чи шершавий, там, наскільки велика та лопата чи маленька, з держаком чи з упором. І жодний експерт не поставить такого висновку щодо обов'язковості чи не обов'язковості виникнення мозолів. Це ще не означає, що він не копав.
Далі дізнаєтесь, коли до Сашка повернулася пам'ять і кому він брехав – слідчим чи матері.
Грубо говоря, врет.
Чи може спільна подруга хлопців бути причетною до вбивства? Ексклюзивно для гучної справи дівчина розповість про особисті стосунки з підозрюваним.
Тепер дві сім'ї вимагають справедливості. А в поліції не поспішають робити висновки, бо й досі не можуть зрозуміти мотиву злочину. І поки вони ламають над цим голову, підозрюваний наважується на відчайдушний крок.
Померлий Сашко зник напередодні виходу на нову роботу. А підозрюваний в його вбивстві друг розчинився в повітрі напередодні чергового засідання суду. 6 січня в поліцію прийшов сигнал з електронного браслету.
Поступило повідомлення з електронного засобу контролю, про те, що він знятий. Група слідчо-оперативна негайно виїхала за місцем проживання. Було знайдено засіб електронного контролю і встановлено, що особи немає вдома.
Терміново підозрюваний у вбивстві друга був оголошений у розшук, і вже наступного дня його вирахували за сигналом мобільного телефону.
Нам стало відомо від матері, що він зателефонував з автостанції Нікополя. Були про це оповіщені правоохоронні органи Нікополя. Його було знайдено в районі автовокзалу.
Місцеві активісти, які слідкують за розслідуванням цієї справи, кажуть, що Сашко хотів, напевно, втекти до Росії, бо у 2018 році він працював там стоматологом у місті Подольськ. Цю інформацію ми особисто перевірили.
Алло, добрый день. Подскажите, пожалуйста, это стоматология?
Да.
У вас в 2018 году работал врач-стоматолог Александр Тарасенко.
Работал, да. Очень маленькое количество времени. Сказать вам о том, что у него были какие-то изменения в психике, нет. Сказать, что он добрый мальчик, да.
Наступного дня підозрюваного у вбивстві друга затримали та відправили у СІЗО. Та його мати наполягає, що її син не тікав, його викрали та відвезли до Нікополя.
Он полураздетый. На нем была футболочка, легкая курточка. Просто выйти из квартиры. И он пропал при неизвестных обстоятельствах. И мы его искали. Он мне прислал СМС: я не знаю, где меня похитили, я не знаю, где я.
І хоча Анжела підтверджує свої слова тим самим повідомленням, що їй відправив син, активісти іншої думки щодо втечі Сашка.
Это была попытка к бегству. Он хочет избежать наказания. Испугался. Он трус сам по себе.
Дівчина ховає обличчя, адже боїться помсти з боку рідних затриманого. Його мати тим часом звинувачує саме активістів в тому, що її син тепер в СІЗО.
А смысл один: накануне суда сорвать режим. И для того, чтобы уже на этом суде поменять меру пресечения или домашнего ареста под СИЗО, для того, чтобы удовлетворить вот эту толпу шакалов кровожадных.
Та, можливо, син набрехав матері про бійку в день убивства. Що показав поліграф? Невдовзі ви дізнаєтесь, що сталося між двома друзями.
У той же час родичі вбитого кажуть, що в цій історії варто шукати жіночий слід. Начебто друзі давно сварилися через спільну знайому Альбіну. Наші журналісти знайшли її. Які в неї були стосунки з обома хлопцями? І чому дівчина вважає, що затриманий Сашко щось приховує?
Від підозрюваного Сашка слідчі не могли добитися одного: навіщо він зарізав друга. Той торочив, що начебто не пам'ятає, чому так і вчинив. Тож рідні вбитого почали самі дізнаватися, що могло статися між хлопцями. Дядько загиблого пригадав, що напередодні зникнення племінника стосунки між двома друзями погіршилися.
Насколько я знаю, у них